Більше про праймеріз розповість заступник голови Черкаської обласної організації ка ве у Сергій Пасічник. Вітаю вас.
Доброго дня.
Сергію, з десятого грудня громадська організація «Нам тут жити» розпочне прийом документів від кандидатів. За якими критеріями будете відбирати?
Ну, варто сказати, що критеріїв насправді не так багато. Це в першу чергу порядність, професійність і бажання зробити щось корисне для нашого міста. І фактично було б бажання самої людини, була б ініціатива її прийняти в цьому участь, включитися до команди тих людей, яким не байдужа доля Черкас, зробити щось корисне. Зрозуміло, що будуть обмеження для людей, які мають не зовсім гарну моральну репутацію, там якусь судимість, скажімо так, чи зарекомендували себе як затяті корупціонери, чи розкрадачі там земельних ресурсів міста. Зрозуміло, що таким людям не місце в такій, ну, в цій команді. А так, загалом, список цей, він відкритий для будь-яких бажаючих жителів міста Черкаси, які мають ініціативу, мають впевненість в тому, що вони достатньо володіють авторитетом серед черкащан і готові зробити щось корисне.
Яким чином відбуватиметься процес голосування на праймеріз?
Ну, наразі моделі розробляються, тобто є кілька, скажімо так, моделей, як би це могло відбуватися. Тобто, очевидно, що це будуть або, скажімо так, якісь виборчі дільниці на зразок звичайних виборчих дільниць, або, можливо, це будуть якісь такі намети інформаційні, де б людина могла підійти, дізнатися деталі і, власне, проголосувати. Знову ж таки, моделей самого голосування так само є декілька. Тобто це, можливо, голосування рейтингове, тобто коли людині пропонується перелік людей, і вона обирає, наприклад, там першу трійку чи першу п'ятірку, розставляючи їх в тому порядку, як вона їх оцінює згідно авторитетів, скажімо так, заслуг цих людей і, скажімо так, того, наскільки вона їм довіряє. Може бути, що обирається лише одна людина, тобто і потім вже за сумарною кількістю голосів, відданих тій чи іншій, скажімо так, людині, формується їх список.
А хто це все фінансуватиме?
Ну, якщо брати питання фінансування, то я думаю, що наразі тут немає ніяких великих затрат, тобто є команда, є офіс, який, в якому ця команда працює. Ми приймаємо наразі звернення громадян, їхні якісь пропозиції, ініціативи. А фінансування самого, власне, праймеріз, я думаю, що на той час ми залучимо людей, які готові будуть якось це профінансувати в тій чи іншій мірі. Відповідно, на ці, ну, з цих фінансів буде проведено цю кампанію.
Чи не вважаєте ви, що такими попередніми виборами можуть скористатися нинішні політики і так звані кандидати з народу насправді будуть чиїмись маріонетками?
Варто сказати, що дана форма проведення виборів в праймериз, вони дозволяють прийняти участь всім тим, хто відповідає певним критеріям. І якщо хтось з діючих політиків має таке бажання, ми нікому не, скажімо так, не будемо заперечувати. Вони можуть подати свої дані, підійти, зареєструватися, взяти участь в праймериз. А вже, власне, виборці оцінять, скажімо так, що ця людина зробила корисного, і, і чи має вона, заслуговує на місце в цьому списку, чи має вона відповідний авторитет, щоб в цьому списку займати е, очільні місця.
Ну що ж, бажаю, щоб праймериз відбувся, і дякую, що прийшли до нас у студію.
Дякую, запрошуємо всіх до участі в цьому проєкті.
Нагадаю, гостем студії «ВІККА Новин» був Сергій Пасічник, заступник голови обласного комітету виборців.